Багато хто плутає порушення ПДР та штрафи саме в договорах КАСКО. Якщо ви думаєте, що страхова компанія покриває затрати на ці витрати в договорах страхування, то це неправда. Опція покриття порушення дорожнього руху є майже у всіх договорах КАСКО. В деяких з них клієнт сам має змогу обирати цю опцію, тим самим змінювати вартість полісу. Але я про інше. Якщо у вас в договорі покривається порушення ПДР, то це зовсім не означає, що страхова компанія буде сплачувати ваші штрафи. Даний пункт говорить про наступне: якщо сталося ДТП внаслідок вами порушення одного з правил дорожнього руху, ну, наприклад, це перевищення швидкості або проїзд на заборонений сигнал світофору, це означає тільки те, що страхова компанія буде відшкодовувати ремонт застрахованого авто. Тож, або уважно читайте договори страхування, або звертайтесь до мене на Hunters, і я з задоволенням відповім на всі ваші запитання та підберу оптимальні умови страхування саме на ваше авто. І найголовніше, в жодному разі не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Бережіть себе та інших учасників дорожнього руху. І все буде обов'язково Україна. З повагою та турботою завжди ваш Hunters Garage.